А як можливо до вас записатися по державному направленню, якщо двадцятого у вас були зірвані телефонні лінії, позвонити не можна, а субота, неділя пройшла, ви мені кажете, що вже все зайнято.
У нас лише
Як це ви записали?
вже немає місць на У З Д щитовидної залози.
Кого ви записували? У вас не працювали телефонні лінії, у вас уже...
Як, як альтернативу я вам можу запропонувати іншу лікарню нашого міста.
Я зрозуміла, у мене направлення саме з вашої лікарні.
Я вам можу надати номер першої лікарні.
Я буду жалітися. Я, я зараз стою на вокзалі, я їду в МОЗ, я пишу на вас скаргу, письмову скаргу, зареєстровану в МОЗ.
Ви з вашим, ви з вашим направленням.
Або ви мене зараз кудись впихуєте там, де ви для своїх за хабарі, або зараз я вас всіх звільняю.
У мене немає запису на У З Д щитовидної залози. Це вже повністю все розписано. Я вам можу лише як альтернативу запропонувати в іншу лікарню нашого
У вас не могло бути все записано, тому що у вас не працювали телефонні лінії. Ви звертаєте все на оператора. У вас двадцятого числа не працювали.
не працювали, лінії не працювали, лінії не працювали вранці до одинадцятої.
Так як же записалися до вас? Як до вас записалися?
Лінії не працювали вранці.
Чому немає запису по державному направленню?
Лінії не працювали з сьомої тридцяти ранку до одинадцятої години дня. Потім лінії запрацювали, щоб люди могли до нас зателефонувати. Але обдзвонити...
Люди до вас пачками записувалися, сотнями?
Так, так, у нас дуже було багато людей.
Сотнями записувалися.
Я ж вам кажу, що в нас було більше, ніж п'ятсот дзвінків.
Да, хтось один дзвонив вам і диктував п'ятсот людей на запис на цілий місяць.
двадцятого вересня в нас було
На цей місяць немає і на наступний немає.